Дякую. Ем, так, так як вже зазначала, що я студентка третього курсу, ще хотіла додати, що також навчаюся в Міжнародному інституту післядипломної освіти на спеціалізації травматерапії, і тому завдяки цьому університету маю проходити практику, маю таку можливість. Ем, так, наша тема – адаптація і реабілітація учасників збройних конфліктів. Е, симптоми і наслідки посттравматичного синдрому у колишніх військовослужбовців, які я помічала в своїй роботі, я повністю розумію, що їх набагато більше, але саме, що я виділила, найрозповсюдженіші. Поганий сон через постійні думки або кошмари, апатія, антисоціальний стан, агресивна поведінка, флешбеки та тривожний стан. Іноді це все може поєднуватися в одній людині, де буває по декілька симптомів, по два-три, але всі ми знаємо, що для того, щоб поставити посттравматичний синдром і розлад, треба, щоб пройшов якийсь час, і тому треба спостерігати, якщо вже військовий лежить там півроку в лікарні, в нього це вже не проходить, то можна вже повністю доповідати це і психіатру, і психотерапевту для того, щоб з цим військовим треба попрацювати. Психологічна та медична реабілітація військовослужбовців, учасників військових конфліктів. В лікарні всі надають якісну медичну допомогу, щоб покращити майбутнє життя нашим героям. Я працюю в реабілітаційному відділенні, де разом з фізичними та ерготерапевтами відновлюю духовне та фізичне тіло військових, тому іноді разом з ними я вчуся наново ходити, їсти, відчувати радість, адаптуватися до протезів або візків, а також мислити. Ось приклад нашої роботи. Також не так давно мала в своїй практиці військового, який приїхав до нашого відділення на візку, бо мав забій спинного мозку, але через деякий час він почав ходити, і я робила з ним його перші кроки, і цю посмішку я, напевно, запам'ятаю на все своє життя, бо це було, правда, неймовірно. Я була дуже за нього рада, ми всі за нього пишалися, що він знов може ходити. Його психологічний стан набагато покращився від того, що він відновлюється, і це говорить про багато речей. Методи соціальної роботи з учасниками військових конфліктів та їх психосоціальні адаптації до умов мирного життя. Тут я зазначила те, що я користуюся, як я бачу, як інші психологи працюють, і як іноді треба ставитися до псих... до військовослужбовців, вибачте. Багато емпатії по відношенню до військовослужбовців. Це, в принципі, зрозумілий факт, бо багато військових відчувають, що їх не розуміють, їх не хочуть почути, не хочуть почути, як багато в них травм, а їм, щоб прожити всю травму, прожити все горе в своєму житті, потрібно просто іноді, щоб їх послухали, щоб їх побачили, щоб їх почули і зрозуміли. Це іноді дуже важлива ланка як для психологів, як і просто цивільних людей. Спілкування з цивільними. Як я вже зазначала, я працюю в реабілітаційному відділенні, І до війни там не було так багато військових, і були більше людьми, люди з інсультом, деменцією і такими травмами, які не пов'язані з війною, але військові зараз теж лежать в один момент з такими пацієнтами, і тому вони можуть спілкуватися і адаптуватися до того, що не тільки такі є травми, не тільки про війну говорять люди, і це вже трошки адаптація до того, що коли вони будуть повертатися, не все їх життя буде про війну. Тому що на війні в них є коло спілкування і коло думок дуже-дуже зосереджено на цьому, а в нашому цивільному житті трошки легше з цим, тому треба адаптуватися і до цього. Повернення до мирних справ. Що я маю на увазі повернення до мирних справ військових? Всі військові до війни мали свої хобі, робити фотографії, танцювати, рибальство або ще щось, що давало їм радість в житті. І коли вже військовий повертається і, скоріш за все, не буде вже відправлений знов на війну, то повернення таких справ дуже корисно для того, щоб розуміти, що вони вже в безпеці тут, і в них є частинка от того життя, яке було до того, мирного, щасливого в якоїсь мірі. Психологічна стабілізація – це, звичайно, більш робота психологів, тому що більшість військових потребує цієї психологічної стабілізації, стабілізаційні техніки, я про них далі ще зазначу. І останнє – це сімейне прийняття. Це одна, напевно, із важливих ланок, яких я вважаю, тому що дуже багато чула вже від військових, що от в мене там в сім'ї такі негаразди, там в мене конфлікти, мене не розуміють, мене називають вбивцею або ще щось. І це який посил дає сім'я своєму, ну, герою, в нього немає мотивації повернутися додому, або коли він знаходиться на війні, йому потрібно бути зосередженим на тому, що він хоче повернутися і зосереджений на своїх справах, щоб вижити, але одночасно думати про те, що ой, в мене там дружина, ой, в мене там донька, і це дуже відволікає. І це взагалі не про підтримку. Зараз вже з'явилося з дві тисячі чотирнадцятого року достатньо книжок, які присвячені дружинам, дітям сімей, у яких там або дружина, або чоловік пішли на війну, і там просто проговорюється, як їх тато змінюється, як їх чоловік змінюється, і ці зміни важливо розуміти. Бо іноді оце несприйняття того, що людина перед війною і після війни – це іноді дві різні людини. Він бачить таке, що нікому не побажаєш, і потрібна підтримка, а не засуджувана, ну, засуджування з їх сторони. Так, далі складнощі в психологічній роботі з військовослужбовцями. Це також я відчувала на собі і те, що я знаю від інших своїх колег. Несприйняття військовослужбовцями психотерапевта та цивільних. В мене це, скоріш за все, пов'язане з тим, що мені дуже ще мало років, в мої майже двадцять, мене іноді не сприймають, коли я кажу, давайте я вам допоможу, мені кажуть, чим ти мені допоможеш, дитятко, якби до цього немає ніяких, я розумію.
Ем, також найрозповсюдженіше те, що ти мені не допоможеш, бо взагалі-то ти не була на війні, що ти мені можеш розповісти? Це дуже теж часта історія, я теж розумію, чому так, цей агресивний якийсь наплив на те, що мене там не було, але це когнітивне викривлення, і з цим треба працювати. Надмірна агресивна захисна реакція, про неї я трошки тільки що зазначила. Дійсно, коли чоловік або жінка потрапляють назад, то ця захисна реакція «не чіпайте мене, ви мені нічого не зробите». Особливо це проявляється на тих військових, які, е, вибачте, на тих військових, які повернулися з полону. Неготовність приймати себе нового. Це теж і про людей, які повернулися з полону, тому що в них викривлення таке іноді, що я прям намагалася, я мала досвід з військовим, який з полону до нас приїхав в лікарню, але це було прям дуже важко, я не змогла за це взятися, бо треба терапевту бути готовим до багато агресії, відчувати небезпечність поряд з цією людиною, бо ти не знаєш, що він зможе робити будь-яку іншу секунду, і якась просто битова ситуація може визвати дуже великий шквал агресії. Небажання приймати допомогу. Це теж зрозуміло, тому що військові не хочуть показувати, що вони слабкі і що вони мають якусь, і не можуть вони попросити цю допомогу, або якщо навіть надають, вони не можуть її прийняти, але е, якби треба адаптуватися і до того, і починати з якихось інших речей. Я в своїй роботі спочатку починаю спілкування на фізичній реабілітації або ергореабілітації, щоб якось налагодити, ну не то щоб дружні стосунки, але щоб якийсь дружній контакт хоча б був і була якась до мене довіра. Ось, і почуття провини. Почуття провини, воно проявляється в тому, що а як же мої брати там без мене, а як же вони там будуть, а вдруг вони помруть без мене. І всі ці речі, вони теж зрозумілі, чому вони такі є, але іноді повертаєшся військовому і кажеш, ви зараз лежите там, ну, в лікарні, ви лежите, у вас дуже велике травмування ноги, і ви не будете ходити цією ногою наступні два роки, скоріш за все. А для військового це не зрозуміло, бо як же мої брати? І він повністю головою в цьому процесі провинні, що він зараз не з ними. І це теж дуже популярна історія, з якою треба працювати, і треба буде працювати багато років. Психологічні техніки стабілізації, якими я користуюся, якими я ще навчаюся, ем ді ар, Eye Movement Desensitization and Reprocessing, десенсибілізація та репроцесуалізація, вибачте, опрацювання рухом очей. Це зараз я опрацьовую цю техніку. Я вже читала книжку стосовно цього, і от зараз в мене навчання з ем ді ар-терапії. І наскільки я розумію, це дуже крута техніка і дуже важлива. Вона дійсно може допомогти багатьом військовим. Історія військового – це якась моя така техніка.
Я її придумала, коли військові не хочуть приймати допомогу, і для тих військових, які не, не потрібно мені допомагати, я нічого вам розповідати не буду, все це. І я просто, давайте ви мені просто розповісте історію того, як ви стали військовим, що ви робили, розповісте мені про свою сміливість. І для них це якийсь такий іний якраз мається, що він на це психотерапевту розповідає, а він розповідає про те, який він герой, і це для нього важливіше. Безпечне місце – найрозповсюдженіша техніка. ай ес пі – це техніка, я думаю, що багато хто знає, якщо не знає, то це ізраїльська техніка стабілізації, пов'язана з технікою метелика, з диханням, і це протокол, де вибирається, я потім, можливо, якщо буде цікаво, можу там комусь скинути, показати, де вибирається, по якому протоколу треба йти і допомагати от в першу психологічну допомогу. Метафоричні картки Коуп та джерело теж просто нам допомагає з цим всім якось структурувати думки і знайти ресурси, допомогти опрацювати травму і протистресове дихання. Просто я коли йду в реанімацію до наших військових, і іноді вони навіть не можуть говорити від того, що в них стільки всього сталося, у них дуже постраждав когнітив, і їм іноді потрібно, вони не можуть нічого сказати, тому я до них приходжу, ми просто дихаємо, ми просто вчимося правильно дихати, рахувати при цьому, там найрозповсюдженіше тим, що я користуюся, це порахувати до п'яти, один, два потримати і далі по обратному порядку просто дихати і рахувати. Військові сили та міць нашої країни, а ми просто готові в будь-який момент бути поряд, щоб підтримати. Ось приклад нашої мультидисциплінарної команди. Також зараз я покажу відео, якщо що ніякий військовий не постраждав, це просто так у нас проходить реабілітація. Ось так. Це так потрібно було, це фізіотерапія, і також військовим це допомагає якось повернутися зі стресу, якусь викинути агресію. І от це саме той військовий, який приїхав до нас на візку, а зараз вже ходить, а в той момент ми вже з ним боксуємо. Ось також це приклад роботи з метафоричними картками. Тут ми розбирали, які у військового стресові механізми, як вони працюють і на що він опирається, коли він відчуває стрес, і якісь розповідав справи взагалі не про війну. І треба розуміти, що військові вони не завжди будуть нам розповідати про війну, бо іноді бувають речі із сім'єю пов'язані, які для нього більш важливіші. Дякую всім за увагу. Дякую за увагу. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава! Так. Запрошую аудиторію зробити віртуальні оплески нашій доповідачці. У нас є буквально для одного питання час, у нас вже навіть для того одного питання немає, але, можливо, у мене є цілий
Вибачте, я, можливо, так довго, вибачте, вибачте.
супер, ви молодець, багато-багато поваги до вашої роботи, вашої ініціативи. Шановні слухачі, напишете або я собі.
Anna, may I ask a question?
Я
Or okay. So first of all, I believe I understood <laughs> a little bit, right? But um, let me let me share a little bit, maybe kind of a question in my perspective. So I used to work with uh, military veterans here in the U S.
Мгм.
Anna, can you translate?
Алісія каже, що вона сподівається, що вона зрозуміла, ну, принаймні там щось вона зрозуміла. І вона каже, що в неї є досвід роботи з військовими ветеранами в США.
And let me share my experience with you, working with veterans, right? You're working with soldiers. I'm, I was work, working with veterans. When I had veterans, uh, you know, in my office, right? When I was doing a therapy, they did not talk with me about the uh, combat stress, about what happened on the battlefield. They were talking to me mostly about their traumatic experiences from the childhood and adolescence.
Мгм. Алісія каже, що коли вони у неї були в кабінеті, коли вона робила психотерапію з ними, то цікаво було те, що вони не розмовляли про війну, про той досвід, що вони там бачили і чули. Вони здебільшого торкались тієї травми, яка була у них в дитинстві і в підлітковому віці.
Why? Because very often people who are feeling very compelled to join the military, yes, to engage directly in a combat, yeah, they were coming from the childhood slash adolescent experiences of already experiencing violence, so that it was easier for them to resolve the violence of the war, yes, and especially if in Ukrainian case, you're protecting your homeland, right? You know, it's a just war. But it was extremely difficult for them to resolve the injustices and violence which they were subjected to as children and adolescents. And when they were dealing with anger, that was where the anger was coming from.
Мгм. Це дуже цікаво, як цей досвід е, на- нашаровується один на одного. Алісія каже про те, що та війна, на яку наші військові зараз пішли, то це для них справедлива війна. І там їх насильство, їх лють, агресія виправдана.
Мгм.
А от той досвід, про який вона каже, с- військові спілкувались і розмовляли е, з нею в кабінеті, то було про невиправдану травму, невиправдане насильство, яке чинили на їх рахунок в дитинстві з ними. Ось, і був доступ легше саме до того досвіду.
And in this case, you, with your age, yes, you know, and your experience can relate to them, right?
Мгм.
You can basically say, right, you know, I am here maybe not to help you, but to support you.
Саме.
Yes, I am here to empathize, yes, with whatever happened in the past, right? You know, when you were young, when you were a child. Try this if you have a chance.
Мгм. Це, це саме той, типу, та точка, де ви можете доєднатись до них з вашим досвідом і з вашим віком саме. Вона каже, що це не те, що ви там допоможете, але, можливо, ви підтримаєте їх саме в тому досвіді, ну, того минулого, довоєнному досвіді. І це буде таким моментом єднання для вас.
That's transgenerational trauma. And I really applaud you, Victoria. You are doing a terrific job. You're doing a terrific job. You had a wonderful presentation. I wish you all the best. Stay safe. Yes, your nation needs you. Your nation needs all of you. Thank you.
Це перекладати, Вікторія.
Thank you too so much. <laughs> Так, я все зрозуміла.
Прекрасно вас потребує ваша нація. Дуже багато поваги до вашої роботи. Thank you very much. Тут дуже корисне питання, що написала нам слухачка Любов, як ти справляєшся з усіма тими емоціями, що відчуваєш під час розповідей?
Дякую.
Дуже швиденько можете сказати пару слів.
Ем, іноді важкувато, чесно, мій емоційний стан, він іноді не готовий до, коли я перше дуже сильно себе небезпечно відчувала тим військовим, який був з полону, я розуміла, що я не витримую. Я розумію, що кожен раз, коли ми закриваємося в кабінеті, я не закриваю двері, бо я не розумію, що буде далі, і я не розумію, як буде військовий реагувати на деякі мої слова, що в нього визове той тригер. І тому я якось намагаюся доглядати цю безпеку і для себе, і для військового, бо для нього це теж важливо повернути собі цей контроль в його дії, в його життя повернути той контроль. І емоційно це іноді важкувато. Я шукаю собі ресурси, щоб, щоб з цим справлятися, як і всі ми.
Мгм. Дякую.